Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді Keychron K три Max. Це низькопрофільна бездротова універсальна механічна клавіатура, яка має вісімдесят чотири клавіші та форм-фактор сімдесят п'ять відсотків. Дана модель вирізняється універсальністю підключення, адже має аж три варіанти підключення: дротовий за допомогою кабеля, бездротовий за допомогою U S B ресивера два і чотири гігагерца та бездротовий через Bluetooth п'ять крапка один. Ну що ж, давайте детально розберемось з усіма її особливостями, але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! Перш за все, давайте розпочнемо з розпаковки. Приходить клавіатура у фірмовій коробці, яка в свою чергу затягнута в плівку. Знімаємо захисну плівку і бачимо на фронтальній частині зображення самої клавіатури, яке гарно переливається. А збоку бачимо наліпку, що клавіатура має гравіювання українською. На тильній частині бачимо всі ключові характеристики. Відкриваємо коробку. Перш за все нас зустрічає листівка, в якій йде мова про те, що ми повинні переконатись, що контакти перемикачів рівні, перш ніж вставляти перемикачі. Далі бачимо короткий посібник користувача. Нижче йде сама клавіатура в транспортувальному пакуванні. Знімаємо його. Ось так виглядає клавіатура. Але до неї ми повернемось трішки пізніше, а зараз завершимо з комплектацією. Ще бачимо детальну інструкцію, а в окремому відділенні знаходяться кабель з U S B Type A на U S B Type-C в тканинному обплетенні, U S B-ресивер, пулер для кейкапів, комплект змінних кейкапів з символами під Windows, перехідник для ресивера і пулер для перемикачів. В цілому маємо ось таку комплектацію. Варто звернути увагу на те, що є декілька різних версій клавіатури Keychron K три Max. А саме, є версія з підсвіткою білого кольору, яка не має функції hotswap, а також є версія з R G B підсвіткою без hotswap та з R G B підсвіткою з підтримкою hotswap. До мене на огляд приїхав якраз останній, найцікавіший варіант. Тепер давайте ближче подивимось на саму клавіатуру. Клавіатура має відкриту конструкцію типу скелетон, тому ми бачимо збоку перемикачі. Габарити наступні: ширина триста шість міліметрів, довжина сто шістнадцять міліметрів, а максимальна висота двадцять два міліметри. При цьому важить клавіатура п'ятсот двадцять п'ять грамів. Тобто вона досить компактна, але відчувається надійно, адже верхня пластина виконана з алюмінію, яка не тільки додає стильного вигляду даній моделі, а й гарантує міцність конструкції і не дозволяє клавіатурі прогинатися. Бекплейт виконаний з А Б С пластику, знизу п'ять резинових ніжок, завдяки яким клавіатура не буде ковзати по столу. Проте вона оснащена ще й подвійними відкидними ніжками, котрі дозволяють зробити кут нахилу трохи більшим. Ці ніжки також мають резинові накладки. На верхній частині розмістився U S B Type-C роз'єм для дротового підключення клавіатури або для заряджання вбудованого акумулятора. Біля нього світлодіодний індикатор, а також збоку є два перемикачі. Перший трипозиційний перемикач відповідає за режими підключення.
А другий за перемикання між розкладками клавіатури Windows, Android, macOS, iOS. Клавіатура має три варіанти підключення. Дротовий можна підключити за допомогою кабеля. Бездротовий через Bluetooth п'ять крапка один. Можна підключити до трьох пристроїв і перемикатись між ними можна за допомогою комбінації клавіш F N плюс один, два або три. Це зазначено на кейкапах. Є ще варіант підключення через ресивер два і чотири гігагерци. Для офісної роботи підключення через Bluetooth буде достатньо, але частота опитування при Bluetooth підключенні обмежена до дев'яноста герц. По кабелю і через U S B ресивер два і чотири гігагерца частота опитування тисяча герц, що для геймерів буде мати досить важливе значення. До речі, в комплекті йде перехідник для ресивера два і чотири гігагерци. Це адаптер U S B A Mama на U S B C Mama. Тобто в нього ви вставляєте сам ресивер і підключаєте в U S B Type-C роз'єм комплектний кабель. І використовуєте цю конструкцію просто як U S B подовжувач, завдяки якому можна розмістити приймач якнайближче до клавіатури, замість того, щоб тримати його, наприклад, десь під столом позаду системного блоку. І це непоганий варіант для забезпечення більшої стабільності з'єднання. Але мені все ж бракує в комплекті перехідника, за допомогою якого можна підключити ресивер в порт U S B Type-C, наприклад, для підключення до MacBook або до нового Mac Mini, де є виключно U S B Type-C роз'єми. Функція Encro працює у всіх режимах, тобто клавіатура підтримує необмежену кількість одночасних натискань без заліпання клавіш. Модель має вісімдесят чотири клавіші. Її компактний форм-фактор сімдесят п'ять відсотків без цифрового блоку робить клавіатуру надзвичайно зручною для використання як в офісі, так і вдома. Це мій улюблений форм-фактор, адже при відносно невеликих габаритах зберігаються і ряд функціональних клавіш, і ряд навігаційних клавіш. Це універсальне рішення для тих, хто цінує свободу, комфорт і стиль. Адже компактна клавіатура залишає більше простору на робочому столі, що особливо важливо для комфортного розміщення рук і організації робочої зони. Колірна гама у відтінках сірого з контрастними помаранчевими ковпачками на клавішах Escape та Enter. На мій погляд, це виглядає дуже приємно. Клавіатура оснащена низькопрофільними P B T кейкапами подвійного лиття, які в свою чергу надзвичайно зносостійкі та з часом символи на них не затираються. Кути заокруглені, кейкапи трохи увігнуті, окрім пробілу, і мають невеликий нахил. Проте, так як це саме P B T кейкапи, підсвітка символів через них не пробивається. Їх можна зняти, наприклад, для того, щоб почистити клавіатуру від пилу, бруду та крихт, або для заміни перемикачів. Перемикачі тут також низькопрофільні. Це механічні перемикачі gateron M X два крапка нуль. На вибір є три варіанти: червоні перемикачі, коричневі або блакитні. На цьому зображенні можете побачити характеристики кожного з перемикачів.
Я обрав клавіатуру на лінійних червоних перемикачах. Лінійні перемикачі ідеально підходять для швидкого набору тексту та ігрових сесій, де важлива швидкість реакції на натискання. Перемикачі мають лінійний хід, вони не видають звуку кліка, що робить їх дуже тихими та максимально швидкими. Перемикачі та стабілізатори змащені. Кожне натискання відчувається легким, а робота практично безшумна. Як я вже й казав, в мене версія клавіатури з підтримкою hotswap, тобто можна миттєво виконувати гарячу заміну перемикачів. Наприклад, якщо ви хочете спробувати інші перемикачі або якийсь з перемикачів вийде з ладу. Однак шкода, що в комплекті немає запасних перемикачів, просто на всякий випадок. Ну що ж, давайте нарешті послухаємо тайпінг цієї клавіатури, тому приготуйте свої вуха, а краще вдягніть навушники. Особисто мені тайпінг дуже подобається, він приємний та досить тихий, що для мене однозначно плюс. А все завдяки тому, що всередині клавіатури є акустична піна I X P E для безшумного натискання клавіш і підвищеного комфорту в поєднанні з еластичною латексною піною для чудової підтримки перемикача клавіш, чутливості та довговічності. Якщо прямо сильно до чогось чіплятись, то лише звук пробілу більш гучний, глухий і наче порожній, але в цілому тайпінг класний. Клавіатура оснащена R G B підсвічуванням. Є двадцять два режими, плюс можна змінювати яскравість, насиченість, швидкість зміни ефектів і так далі. Режими підсвічування можна змінювати комбінацією F N плюс Q або F N плюс A, або просто за допомогою правої верхньої кнопки. Яскравість підсвічування регулюється комбінацією F N плюс W або F N плюс S. Збільшити або зменшити яскравість відповідно. А також підсвічування можна вимкнути для економії заряду за допомогою комбінації клавіш F N плюс Tab або F N плюс права верхня кнопка підсвітки. Keychron K три Max пропонує повну підтримку прошивки qmk via із відкритим вихідним кодом. А це означає, що ви маєте безмежні можливості для перепризначення клавіш, макросів, ярликів, налаштування підсвічування, оновлення прошивки і тому подібного. Тепер ви можете легко налаштувати кожну клавішу за допомогою веб-програми Keychron Launcher. Причому це можна зробити на будь-якій системі. Windows, Linux або macOS неважливо. Достатньо просто зайти в будь-який браузер, знайти Keychron Launcher Під'єднати клавіатуру до комп'ютера по дроту і можна кастомізувати всі налаштування персонально під себе. Ну і залишилось поговорити про автономність клавіатури. Вбудований акумулятор має ємність тисяча п'ятсот п'ятдесят міліампер годин. Заявлений час роботи в бездротовому режимі підключення близько сімдесяти трьох годин з вимкненим підсвічуванням і близько сорока двох годин з увімкненим R G B підсвічуванням на найменшій яскравості. В моєму сценарії використання в бездротовому режимі підключення через ресивер два і чотири гігагерца при максимальній яскравості R G B підсвічування і при активній роботі в середньому десь вісім годин на день заряду акумулятора вистачає на два-три дні. І треба сказати відверто, хотілося б мати трохи більший акумулятор. Якщо ж використовувати її в дротовому режимі, то це взагалі не критично. Але якщо плануєте використовувати її в бездротовому режимі підключення, то майте на увазі, що залежно від вашого використання доведеться заряджати клавіатуру десь два-три рази на тиждень. До речі, перевірити поточний заряд акумулятора можна за допомогою комбінації клавіш F N плюс B. І від одиниці до нуля вам показується заряд акумулятора. Відповідно, кожна поділка – це десять відсотків. Ну що ж, підведемо підсумки. Особисто мені клавіатура дуже сподобалась. Вона має надійну конструкцію, вона компактна, але при цьому має всі необхідні клавіші, включно з функціональним рядом клавіш. Клавіатура максимально універсальна, бо має три режими підключення. І сумісна як з Windows, так і з Android, Linux, macOS і iOS девайсами. Приємний дизайн, а найголовніше для мене це те, що на ній дуже зручно та комфортно набирати текст або грати. Із мінусів для мене це не найкраща автономність при використанні R G B підсвічування в бездротовому режимі підключення і відсутність в комплекті ресивера з U S B Type-C роз'ємом або перехідника для користувачів MacBook або Mac Mini. У всьому іншому клавіатура дуже класна і я можу її сміливо рекомендувати. Посилання, де можна ознайомитись з детальними характеристиками та дізнатись актуальну ціну, я залишу в описі під цим відео. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних роликів. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!